Вітаю! У цьому відео для початку ми розглянемо 4 сорти полуниці, такі як Мальга, Мурано, Монтерей, Альбіон. Але не забуваємо поставити лайк, і тому кожному буде по ось такому букету квітів. Для початку ми розглянемо коротеньке відео з приводу того, в які строки краще висаджувати саджанці.
Ще одне вельми цікаве відео — це з приводу полуниць. Зараз я вам покажу, як виглядають полуниці, які були висаджені з касет приблизно в липні місяці. Здається так. Неважливо, який сорт. От, і ця полуниця була висаджена з касет без плодоношення. Ну, давайте от виберемо найкращі кущі, мабуть, що з них. От. До цього моменту тут усе в цьому кущеві утворилося дві розетки. На цьому кущеві також дві розетки. Тут утворилося три розетки. На цьому кущеві також три розетки утворилося. На цьому також, ні, дві розетки. Ну, от, в принципі, дві-три в основному розетки. Рідко де по одній. Зараз ми подивимося на полуницю. Це все сорта нейтрального світлового дня, які були висаджені з наших стаканчиків, також без плодоношення. І ви подивитесь на різницю висаджених зі стаканчиків і висаджених з касет. Ось таково виглядає полуниця, яка висаджена зі стаканчиків в ті самі сроки, що і з касет, і також без плодоношення. От, зараз ми подивимося. Наприклад, на цьому кущеві утворилося раз, два, три, чотири, чотири рожка. На цьому кущеві раз, два, три, три рожка. На цьому кущеві раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять рожків. Так, на цьому кущеві раз, два, три, чотири рожка. На цьому кущеві раз, два, три, три, три рожка. На цьому раз, два, три, три рожка. Ну, от, ну, можна сказати, що в середньому від 3 до 5 рожків утворюється зі стаканчиків. Сьогодні у нас 20 грудня. І зараз я вам покажу, що собою являє полуниця, яка була висаджена також зі стаканчиків, але з плодоношенням в рік їхнього висадження. Отже, на цих двох буграх висаджена розсада. По праву сторону у нас полуниця, яка висаджена зі стаканчиків з плодоношенням. По ліву сторону розсада, яка висаджена з касет без плодоношення. Ну, от їхній такий стан. Відрізняється одразу, але порівняти, наприклад, цю полуницю з отою, яка була висаджена зі стаканчиків без плодоношення, ну, нереально. Ця одразу видно, що мабуть, що в два рази гірше виглядає, аніж та, яка була без плодоношення. Тобто в 2021 році з цієї полуниці тут не вдасться вже зібрати таких врожаїв, як, наприклад, з тої полуниці. Ну і подивимося, скільки тут утворилося рожків при плодоношенні. Ну, по-перше, одразу видно стан рослини, що він не є такий гарний, як на тих, що були без плодоношення. Ну і тут два рожки. Так, тут також два рожки. На наступному два рожки. Тут три рожки. Тут один, один, два, один рожок.
Який з цього можна зробити висновок? Полуниця, яка висаджена в липні без плодоношення до моменту покою, тобто до перших приморозків, встигає сформувати в середньому по 4 рожки, а це потенціал на врожайність на майбутній рік. Розсада ж, яка буде висаджена в кінці або в кінці літа, або на початку осені, да, як ми всі, в принципі, багато хто звик, як правило, вже не закладає більше однієї розетки, тобто те, що виросло, те залишається до моменту пробудження до весни. Рідко коли встигає закласти дві розетки.
Починається відправлення саджанців полуниць до замовників. Це перед вами Монтерей. Далі це у нас Мурано та Мальга. Мальга минулорічна посадка.
Ось такі от ягодки трапляються. Показує типу клас. Все буде офігенно. Ось така ягодка, це десь приблизно грамів 50-60. Ну і посаджена ця вся полуниця під каліфорнійкою. Каліфорнійська пергола. Потім це заодно буде і притінення. Ось така ягодка з куща йде перша. Сьогодні у нас 26 травня. Сорт Мальга. Сьогодні у нас 22 липня, і це зібрана полуниця на базар на суботу. На одній з наших ділянок, і ще приблизно ж така кількість буде в брата. Тут у нас такої полуниці крупно-середньої кілограм 25 і дрібнішої кілограма 3. А щоб отримати таку полуницю, у нас от такі от ягодки, це приблизно 30 грамів. Є крупніші набагато. От. А щоб зібрати таку от ягоду, потрібно посадити гарний якісний посадковий матеріал, який я вам зараз продемонструю. А ось, власне, і сам посадковий матеріал. Ось таке це диво, з якого вже, власне, це вже не так не кущик, скажімо так, а повноцінний кущ доволі хороший. Тому що розетка у нас посаджена в 200 мл касету.
І тут розвивається одразу кущ від маточного куща. Самі оці касети розставляються по рядам, і туди вже безпосередньо виставляється сама розетка. І так виходить, що укорінення відбувається за 3 тижні. А що саме головне, на відміну від того методу розмноження, коли обрізається від куща і розмножується в теплиці, це те, що кущі щонайменше в два рази міцніші, ніж ті кущі, які відрізаються.
А зараз ми з вами перейдемо до короткої характеристики кожного із сортів і дамо їм певну оцінку з досліду. З приводу Монтерею, то Монтерей – це один з найліпших варіантів, який можна запропонувати в плані як і плодоносності, так і величини ягоди, так і смакових властивостей. Дуже гарно ця полуниця розмножується, величина ягоди нас повністю задовольняє. Стійкість до хвороб також на досить таки високому рівні. Із недоліків можна сказати, що частково вона випадає за період зимування, але це все, в принципі, доволі таки несуттєвий процес. З приводу Мурано, Мурано – це одна з найліпших ягод за смаковими властивостями серед нейтралів, які ми куштували. Мурано має реально смачний суничний присмак. Врожайність у неї доволі таки на високому рівні. З недоліком можна сказати, це те, що при досить таки високих температурах частина квіток вона стерилізується, тобто пильця, пилок стерилізується і відповідно ягоди вони не розвиваються. В плані смаку це найкращий варіант для сім'ї. З приводу Альбіона, це один з найкращих варіантів, якщо у вас немає часу за доглядом за рослиною. Альбіон є жаростійкий та зимостійкий. Тобто, якщо десь ви провтикали і не полили полуницю, то в принципі це все діло, цей сорт вам скине з плеч, скажімо так. Тобто в цьому плані це один з найліпших варіантів. І з приводу Мальги, Мальга – це один із найліпших комерційних сортів. Тобто, якщо ви ганяєтеся за величиною ягоди та урожайністю і не дивитесь на смакові властивості, то Мальга – це найкращий варіант з полуниці, який можна знайти серед нейтралів. Тому Мальга – це топ урожай.